Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні диски красили. Ну, ставимо диски, цього не будемо показувати, навіщо. Проблема, значить, в чому? У нас пропав термометр, той, що показує на вулиці температуру. Як бачимо, годинник працює, а термометра навіть у нас немає. Причина, значить, була така: заліз я під машину в яму. Шукав, шукав наш термометр. Ось він отак виглядає, друзі. Ось бачите, це не подушка безпеки, це в нас термометр. Ось провід переламався. Ось отаку штуку у мене тут стояла, я її прижав. І ось оце від цей, вона відкрилася. І зараз спаяємо цей провід прямо тут на ходу. Можна клему знайти таку замінити. Ну, я не буду. Я піду прощим способом. Просто потім ізолентою замотаю це все діло та і все. Зараз спаяємо, подивимося. Так, ось спаяли, ідемо дивимося в салон. Спочатку, друзі, світилися нулі, а тепер немає зовсім нашого градусника. Може, треба машину завести, може, треба запалення вмімкнути. Ну, спочатку показував такі чорточки, пропуски, нібито немає датчика температури. Я думав, він десь по трасі відвалився, може. По трасі тільки виїхав і це сталося. Зараз попробуємо запалення ввімкнути. О! З'явився наш градусник. Вимикаємо запалення, бачите, робить. Комп'ютер перезапустився, жара неймовірна. Так, друзі. А він останнім часом плохо показував температуру, я замітив. Щось, як тільки машину купили, нормально було. А по-видимому, проводок вже почав відвалюватися. 29, ну це ми його нагріли трішки паяльником. Ну, по факту у нас 27. Ну, він трішки нагрівся від паяльника. Ну там же і прохладніше в ямі. Ну, я думаю, що все буде добре. Він показував нормально, то просто провід, тому що була в мене вже така практика з датчиками. Кому сподобалось, поставимо лайк. Ось такий простий ремонт. Якщо у вас датчик не працює, знаходимо, під'єднуємо, можливо, провода десь переломані і все. Все, друзі, ставимо лайк, підписуємося. А удачних всіх щасливих ремонтів.